Що б ви порадили тим, хто планує худнути в майбутньому і планує для цього робити певні операції? По-перше, найкраща операція та, яка не відбулася. Але якщо все ж таки ви вже підійшли до того питання, що вам варто дійсно схуднути і щось зробити з вашим тілом, то я зазвичай рекомендую починати з неінвазивних методів, з лікування з допомогою консервативних методів лікування. Це можуть бути правильне, здорове, збалансоване харчування, це можуть бути дієта та спорт. Бажано, щоб всі ці речі були в комплексі. Проте, якщо вони не дають ефекту, а у вас є виражена зайва вага, варто звернутися до такої спеціальності, як баріатрична хірургія. В цьому я зможу вам допомогти виконати операцію, яка допоможе вам вирішити питання саме зайвої ваги. Після того, як ви схуднете, у вас може виникнути питання стосовно вже ліпоскульптурування або стосовно вже корекції контурів тіла. В цьому випадку ми зможемо допомогти вам з допомогою пластичної хірургії, виконуючи абдомінопластику, тотальний боділіфт, ліпосакцію 360, підтяжку рук або брахіопластику. В комплексі всі ці операції зможуть вам дати змогу отримати ваше бажане тіло.